Всім привіт! Вечеря дуже важлива штука. Вона не повинна бути дуже ситною, вона повинна бути легкою. Тому пропоную вам разом приготувати легку, але дуже смачну вечерю. В цьому відео ми трошки поекспериментуємо. Поекспериментуємо в якому сенсі? Поекспериментуємо з рибою. Покажу вам маринад, який майже тільки з вами от зараз приготуємо. Він буде дещо специфічним, але він підкреслить смак нашої риби. Що ж, поїхали? Насамперед почнемо з соусу. Для цього беремо окрему ємкість. Сюди додаємо 1 чайну ложку соєвого соусу, 1 чайну ложку олії оливкової. Далі перець, трохи паприки, трохи куркуми та трохи мускатного горіху. І все це добре замішали. Віддає трохи чомусь карамелькою. Круто. Поки відкладаємо, далі беремо рибку. На рибці робимо надрізи хрестом. Риба в нас червоний карась або окунь, червоний окунь. Рибку з обох сторін нарізали, але до соусу забули додати трохи лимончику. І трохи вичавили. Все, додали, замішали. Тепер ще краще. І змащуємо нашу рибку. Змастили, перевернули. І з іншої сторони так само. Червоний окунь готов, його відкладаємо, нехай трохи вбере в себе наш соус. Для приготування нашого гарніру беремо овочі, морква. Нарізаємо її, можна такою штукою, можна ножем, на великі шматочки.
Далі картопля. Так само. Подивіться, яка краса. Бомбезно ж, бомбезно. Сюди все це пересипали. Трохи солі, трохи перцю, трохи олійки. І все це добре замішали. Картопля, яка злиплась, краще розділіть її. Зробили таку собі подушку для нашої риби. Далі беремо нашого окуня, поклали його, те, що залишилось, трохи полили. Все це накриваємо кришкою, або якщо немає у вас там кришки спеціальної ємкості, замотали в фольгу і в духовку на 40 хвилин 180 градусів. Після 40 хвилин прокрутити десь на 250 градусів і ще 10 хвилиночок, щоб верхушка взялась плівкою. Але до цього ще додамо помідорчиків. Тепер все. Бомбезно, бомбезно. Вечеря готова. Переходимо до найголовнішого, до дегустації. Подивіться. Ага. Пахне. Чесно, думав, соус буде відчуватись сильніше. Але це добре. Такий приємний, але слабопомітний присмак соусу. В такій варіації соус не буде перебивати смак риби. Риба буде залишатись зі своїм смаком, але трохи з присмаком соусу по корочці. Риба не пересушена і смачна. Тому рекомендую спробувати. Взагалі, експериментуйте. Риба, м'ясо — це ті продукти, з якими можна експериментувати. Тому всім смачного, всім бувайте!